Юля, что-то такое лежит? Похоже на кресту. Да, кретка. Ну, бывает такое, Ну, что ж, круглый, что ж, Які червички класні, правда, Ой. Фух, Бажаєте замовити червоний і кручорний щук, пишіть мені в особисті повідомлення. Мат Карпатський у мене є, така смакота. А ми будемо відпочивати. Зараз будемо деньку шукати. Ходім? Зараз ручки помиємо. не бралася, Але все одно змиємо. Пішли тепер диню шукати. Деякі помидорочки. Диви, пупочки які класні. Знаєте, ви в детці теж так робили? Отак. Нажимай. Так, так. огірочок. Поки по городу походиш, можна і наїстися, правда? Такі огірки. А чого гірки? огірки? Не знаєте, напишіть, хто знає. Нашли? дивіться в наступному відео, яка вона буде смачна. Як її провірять?